Зеленский, ты хоть читаешь то, что якобы сам подписывал? Кретин! Хотя нет, кретин — это специфический термин, который может относиться только после того, как кретин этому много.
В России время понторезов уже давно прошло. Их здесь столько полегло.
Но э, белорусы только могут обеспечить между средним и старшим братом нормальные взаимоотношения.
Под влиянием якобы представителей банка и Следственного комитета она перевела на сторонний счет более шести миллионов рублей.
Как вот вести себя с духовной точки зрения вот во время вот таких атак? Может, какую молитву читать? Вот что делать?
Читайте молитвы.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це найкращий вибір в вашому житті, тому що ви правильно опинилися в правильному місці і у правильний час. Зараз ми будемо вам розказувати, що російські пропагандисти набрехали про нас, ну а ми будемо демонструвати факти і аргументи, докази того, як насправді виглядає вся ситуація на фронтах і, звісно, за поребриком. Ви не забувайте нас підтримувати і лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live і не забувайте коментувати почуте і побачене. Тим паче, що сьогодні буде так багато прекрасного, що ви точно захочете увірватися до нашого чату. Ну а розпочнемо ми із, ой, якої непростої нічки, яка видалася на Росії. Тамтешнє Міноборони, яке особисто я давним-давно пропоную перейменувати в Мінвброс, відзвітувало про досконале збиття аж тридцяти двох українських безпілотників над Воронезькою, Білгородською, Курською, Орловською та Тверською областями. Про постраждалих, руйнування відомство не повідомляє. Може, просто вони не знають, може, вони просто нас не дивляться. Тоді ми точно знаємо, що і як там відбувається. Точно знаємо про прильоти ще які. Ось, до прикладу, вам Тверь, а ось там само знаходиться і ен пе зе. А тут ще й місцеві мешканці, які скаржаться на вибухи в районі того самого ен пе зе і абсолютно люб'язно і безкоштовно надають нам відео, докази нашої ефективної роботи дронів.
Тривожненько, але не тільки там. Якщо раптом хтось із недорогих росіян думає, що ми кудись били-били і раптом не попали, хоча так украй рідко і буває, але тим не менше, що після цього ми здаємося, визнаємо, що в нас нічого не вийшло, то це тільки тому, що вони й досі погано знають наш козацький дух. Підрозділи Сил безпілотних систем Збройних сил України та ГУР повторно уразили об'єкти Рязанської нафтопереробної компанії, яка задіяна у забезпеченні російської окупаційної армії. Зафіксовано вибухи та пожежу в районі цілі. Я певна, що місцеві, хто довкола ж, ви думаєте, та скільки можна, та почему опять к нам, да що ж такое? Цей рязанський, рязанський, да що ж таке не вимовляється, цей рязанський нафтопереробний завод входить в четвірку найбільших ен пе зе Російської Федерації. Підприємство, зокрема, виробляє дизельне пальне та ракетне паливо. Нема палива, нема польотів ракет. Красиво воно горить, красиво воно вибухає. То як же, як же захиститися від цих прильотів? Як захистити свої об'єкти, своє життя, життя своїх мальчиків? Це питання, яке дедалі частіше задаються недорогі росіяни. Ну і було б логічно, мої варіанти – це капітуляція Росії, це закінчення війни, це м- виведення військ з території України, ну, щонайменше. І тоді все. Спокійні ночі, спокійні ранки, ніяких вибухів. Та перестаньте, відповідають мені недорогі росіяни. Нам потрібні для того, щоб захиститися якісь скрепні методи. Наприклад, молитва. От летить дрон на те саме ен пе зе, і замість роботи протиповітряної оборони, яких в тилу, до речі, Росії все менше і менше лишається, путіністам в буквальному сенсі абсолютно публічно радять читати молитви. Їхні скрепи навіть, виявляється, дронам допомагають збиватися. Не завжди правду і не дуже ефективно, але інших порад у батюшки для росіян немає, а у Путіна іншого озброєння.
Сегодня для Рязани была очень беспокойная такая переживательная ночь. Очень много постов было в интернете по поводу, что люди волнуются и переживают из-за этой вот атаки. Вот такой вопрос. Как вот вести себя с духовной точки зрения вот во время вот таких атак? Может, какую молитву читать? Вот что делать?
Спасибо.
Читайте молитвы, любые молитвы можно читать, живые в помощи Вышнего. А, то есть это псалом, который показал свою действенность. Читайте молитву «Да воскреснет Бог». Любую молитву читайте Богородице или Спасителю, значит, о том, об избавлении от беды. Вот, поэтому лучше всего молиться. Многие люди мне рассказывали тоже о своих переживаниях и о страхах, ну и говорили о том, что они вместе с кем-то молились, и вот молитва их укрепляла.
Та що лишається ще? Молитвами обходити ен пе зе, ще можна іконки взяти, батюшку, святу воду, ну і вперед до знищення воєнних законних цілей. Загалом, після всього того, що, ну вже давайте так, понад рік відбувається довкола російських регіонів, тому що не від першого дня ми ж наносимо свої удари, я роблю дуже конкретний висновок. Він особисто мій, він суб'єктивний. Росія – опущена країна з опущеною армією, <laughs> другою армією в світі, опущеним народом, то вже не ми, то до нас зробили. І при цьому всьому, що відбувається довкола Росії, у понтах вони звинувачують саме нового президента США Дональда Трампа. Бо що зробив Трамп? Він як кіт. Коли повернувся у велику політику, він почав мітити світ, ділити його на зони свого інтересу. А паралельно із цим він нагадав Путіну, що й він теж опущений, хоча й робив це із великою, звісно, повагою і любов'ю до опущеного російського народу. Тож тепер пропаганда вимушена виправдовуватись, що чутки про їхню слабкість сильно перебільшені. Але бачите, як цікаво. Дональд може ставити умови Росії. От прям брати і ставити. Нагибати, нахиляти, погрожувати санкціями, митами, погрожувати ударами по економіці. А от ті, що говорять, наші герої їхнього серіалу «Слово пацана», ці пітушари, кому і чим вони можуть погрожувати? Що вони можуть кинути яку пред'яву Дональду Трампу? Погрожувати орешником, ядеркою? Здається, що Трамп точно не той чувак, який буде сприймати цей гумор нормально.
Вот сделаю в данном случае исключение для Дональда Трампа. Он мне не симпатичен, но я хочу именно с позиции, эм, с этих позиций, что он мне не симпатичен, ему сказать. Наверное, в Америке это не понимают. Но в России время понторезов уже давно прошло. Их здесь столько полегло в девяностые и в начале нулевых за стабильность и за экономический рост, что вы, Дональд Фредович, со своими такими мелкими понтами на такого масштаба на районе у шашлычной здесь вообще не смотритесь. И не надо пытаться заменить политической пропагандой вот этими самыми понтами реальную политику. Вы теряете в своей репутации, весе. К вам просто, с вами, как, говорит, как однажды сказал Иосиф Виссарионович Сталин одному крупному поэту, он говорит, ну зачем вы так много пьете? С вами потом будет неинтересно разговаривать. Если так метать понты, то с этим человеком потом будет просто, ну, неинтересно разговаривать.
Якщо чесно, я б в кінці все ж таки чекала якогось мату, і що він сплюне на підлогу. Ну, така була риторика. Але в цілому цікаво, чи це він передає свої власні суб'єктивні відчуття і ставлення до Дональда Трампа, чи це все ж таки вже роздана кремлівська якась методичка? Може, ми незабаром це почуємо і від офіційних представників. Ну так, щоб не чекати сто днів, всі ці мирні плани, перемовини, а одразу шандарахнути по Москві. І ви подивіться, все ж таки ці імперці, вони абсолютно невиправні. Для них вони, тільки вони на першому місці. Вони найкращі, всі їх бояться, вони самі себе поважають і думають, що інші їх поважають. Трамп, ты кто такой? Зеленський, иди сюда, Урсула фон дер Ляйен, Шольц, Макрон, на. А ситуація у світі, вона виглядає дещо іншою. Вони в своїй бульбашці закрилися і думають, що вони все ще великі, а вони вже давно дуже маленькі. І якщо вони нам своєю пропагандою, ну точно трошки життя додають, бо ми сміємося над ними, то он ми в них навпаки багато чого віднімаємо. Пальма першості, звісно, по роздратуванню російської пропаганди у президента Зеленського. От тільки він і ніхто інший може довести до сказу Володимира Соловйова. Я навіть вагаюсь, чого я більше хочу, коли дивлюсь цього утирка, аби під час ефіру йому стало погано, і він поповнив ряди Кеосаяна і десь поруч приліг на койку в лікарні. Чи хай гнида живе, живе і страждає, продовжує за всім слідкувати, все бачити, не маючи можливості повпливати на ситуацію. Президент Зеленський його ніколи не обговорює. Ну, це логічно, не той рівень. А от Соловйов тільки Володимира Олександровича й згадує, тільки ним і живе. Зеленський то, Зеленський сьо. Та хто ти такий, каже Соловйов Зеленському. Хто такий Зеленський? Він твій нічний кошмар. Він кістка в горлі, і рано чи пізно ви всі ним поперхнетесь.
Идиотическая позиция Зеленского, который впрямую поддерживает протестующих, приводит к тому, что уже и Орбан, и Фицо говорит, а ты вообще кто? То есть ты вообще с твоей Украиной, ты кто? Мы будем и против тебя в НАТО, и против тебя в Евросоюзе. Ты вообще охамел, ты вообще кто такой? Вот Хлестаков, вот эта выскочка лгущая, он, оказывается, принял закон, по которому никто, кроме него, не должен, потому что тогда русские стояли в Киевской области. Ему говорят, что ты врешь, ты его в сентябре подписал, кретин, у тебя формулировка никому нельзя. Но он это рассказывает Мелони, еще с ней кокетничает. Тоже мне в зеркало бы на себя посмотрел. Плевочек шелудивый.
Чё ты из себя возомнил? Тоже мне герой-любовник. Среди кого? Среди мышей, что ли? Ну, прям позоришь.
Так они, они, они же его таким сделали.
Да он сам себя таким сделал. Сколько кокаина в ноздри вдуть.
Они ему потакали, а, а теперь они возмущаются. Вот теперь жрите это все, европейцы.
Итак, украинское издание «Страна» фиксирует. Указ был издан тридцатого сентября двадцать второго года. К тому времени российские войска уже давно отошли от Киева. Текст указа гласит: констатировать невозможность проведения переговоров с президентом России и Федерации Путиным. Нет там никаких для политических деятелей, для их представителей, для всех. Зеленский, ты хоть читаешь то, что якобы сам подписывал? Кретин! Хотя нет, кретин — это специфический термин, который может относиться только после того, как кретин этому много. Много. Интересно, сколько еще украинцев он должен положить в землю? Вот сколько? Притом, заметьте, да, как Запад устал врать по поводу украинских потерь. Так что вы Трампу дайте уже, наконец, настоящие цифры, чтобы он реально понимал, какие потери у нас и какие потери у Украины. Чтобы он не придумывал нам потери, которых и близко нет, и показал реалии, что происходит.
Ну і справді, ну звідки розвідка Сполучених Штатів Америки може знати про вісімсот тисяч втрат російської армії? Та ну не смішіть наші валенки. шесть тысяч! Минобороны еще в двадцать втором году сказали, шесть тысяч за три года. И то из шести тысяч три встали и пошли дальше, восстали из мертвых. Ну і з найсмішнішого, коли Соловйов згадує Фіцо і Орбана, то тут, знаєте, вони дійсно друзі Кремля, вони справді симпатизують воєнному злочинцю Путіну, але це все ще країни Європейського Союзу. І так чи інакше там відбуваються демократичні вибори. У Фіцо люди виходять на вулиці, у Орбана люди виходять на вулиці і не хочуть, щоб вони лишалися при владі. Тож до того часу, коли Україна, це буде не сьогодні, не завтра і навіть не в наступному році, буде вступати в Європейський Союз і НАТО, ані Фіцо, ані Орбана вже давним-давно не буде. Можливо, будуть гірші, можливо, краще, але не вони. Але повертаючись до втрат. У Соловйова, звісно, риторика не змінюється. Але, на щастя, не тільки один, він виходить в публічну сферу. Направду, три роки і вісімсот тисяч вбитими і пораненими знадобилось іншим пропагандистам, аби щось раптово зрозуміти. Зетватники поступово починають одужувати. І ні, звісно, не від бажання вбивати нас та окуповувати наші території, а просто від побєдобєсія. Все, парад скасовується. Здувайте танки, свої ракети. Ідеологи імперських скреп раптово зрозуміли, що цар не настоящий, а система в Росії давним-давно прогнила. І замість короткої спецоперації на три дні вони отримали три роки принижень та смертей своїх. Ну а головне, у другу спробу чи шанс покращити вже зіпсоване і виправити систему при Путіні вже навіть ніхто не вірить. Не вірять навіть найвідданіші адепти ес ве о. Путіна, Росію і армію вже поховали і відспівали.
И задать себе вопрос, просто себе. Я никого не агитирую. А способна ли сегодняшняя Россия, руководимая теми, кто ею руководит, по ходу войны, не перестраиваясь, перестроиться? Не может армия быть здоровой, когда нездорова система вся в целом. Начинаются лопаться какие-то швы между лоскутами кафтана. И дальше что? Остановить это уже невозможно. Только полное обновление руководства. И где, спрошу я, брать новых? На кого менять, когда вся структура вот так вот выстроена? Можно отправить в подвал плохого управленца, предателя, вора. Но где взять весь аппарат?
Дивовижно. сто сорок мільйонів упоротих росіян, а нікого і взяти. Ніхто не може замінити цю систему, прийти на зміну Путіну, Патрушеву, Шойгу, Білоусову, Герасимову. Ай-яй-яй-яй, які неякісні люди. Знаєте ще одну таку країну? Ну, тобто, скрізь у світі, а особливо в Європі, постійні вибори, люди знаходяться, якісь нові з'являються, і тільки в Росії і Білорусі з цим величезна біда. Тож у Білорусі сьомий раз, сьомий Карл, сьомий, тобто понад тридцять років при владі. Григорич святкує черговий переворот в Білорусі та свою ж власну узурпацію влади. Звісно ж, всі до останнього не знали, сумнівалися, він чи він переможе на цих псевдовиборах. І таки він. От і не вір потім, що Лука вирішив, наче той генсек, що його із його трону хіба що перед ногами десь винесуть. Сам він при тямі просто так управління Бульба своїм королівством не віддасть. Тож, переживши украй складний період і знову зберігши своє життя, життя Коліньки, свого шпіца, на своїй переможній прес-конференції Луці здалося, що він тепер не тільки Білорусь захопив, а щонайменше ще півсвіту. І вирішив накидати свою таку, знаєте, чернеточку мирного плану для Росії та України. Але із найсмішнішого, чіпсовий ганстер каже, що якщо й вводити в якийсь момент миротворців на лінію розмежування, ага, дуже Лука цікаво, яка твоя думка, то, то що, що робити далі? То тільки, каже Лука, і винятково із білоруської армії. <laughs> Тільки нам цього не вистачало. Ще й білоруські війська на нашій території, так наче ми не пам'ятаємо роль і участь Білорусі і воєнного командування в заході на нашу територію під час початку повномасштабної війни, правда? Ну а далі більше. Вводити, каже Лука, тільки білорусів, але сам Лука проти цього. Тобто сам запропонував і сам відмовився. Ну просто дивовижна прес-конференція.
В Г Т Р К. А, у меня вопрос э, такой. Э, На Западе очень много сейчас говорят о том, что если украинский конфликт будет разрешен, то можно будет а, после разрешения этого конфликта, например, отправить некую миротворческую миссию из стран Запада охранять условно границы. А как вы к этому относитесь? Ведь речь идет и о границе Беларуси.
Ну, что касается Беларуси, они могут присылать со своей стороны хоть чернокожих, хоть желторотых, хоть кого хотят. Мне все равно, кого они там поставят по ту сторону границы. Шаг влево, шаг вправо за пределы государственной границы, вы знаете нашу реакцию. Поэтому это их дело. Что касается России и миротворческих сил на линии разграничения, ну, это тоже дело президента России. Не думаю, что он будет в восторге. Но в конце концов это будет определяться на переговорах. Если там будут какие-то миротворцы, ну, они хотят, чтобы это была пятизначная цифра. То есть это, это пятьдесят-семьдесят миллионов э, тысяч человек. Это армия, это приличная армия.
Тисяч чоловік, що?
Если во имя доверия и справедливости, то кроме белорусской армии у них ничего нет. Это не значит, что я пошлю там в качестве миротворцев свою армию туда, семьдесят тысяч, и там их выстрою. Нет. Но ради того, чтобы было так, как договорятся, это только белорусская, других нет. Все остальные будут тянуть или на запад, или на восток. Поэтому договориться они могут только о белорусских миротворцах. Но, чтобы вы понимали, я туда не рвусь, и, скорее всего, я своих людей, вот на сегодняшний день, конечно, я туда не собираюсь направлять миротворцев. Не собираюсь. Но э, белорусы только могут обеспечить между средним и старшим братом нормальные взаимоотношения. Но так не будет никогда, потому что не только украинцы, но и Запад, наверное, с этим не согласится. Им надо пропихнуть своих туда. Но это не очень будет устраивать российскую сторону. Поэтому это будет, если будет принято решение о введении миротворческого контингента, это будет очень серьезный спор. Чтобы ты, Мария, понимала. Ну, кто послабее окажется, тот и согласится на эти варианты.
Я так собі на секундочку уявила цей нічний кошмар білоруські війська на нашій території, хоча мені і імпонує, що самопроголошений, в принципі, правильно охарактеризував і усвідомлює своє місце в харчовому ланцюзі, називає себе молодшим братом. Але все ж таки ця цифра п'ятдесят-сімдесят тисяч мільйонів не дає мені спокою. Одразу видно, що людина при темі і при тямі.
Ну і завершувати наш сьогоднішній випуск ми, звісно ж, будемо десертом. На солоденьке в нас історія про самку, яка і сина за гроші на фронт продала, і бабло втратила. Якісь небайдужі патріоти розвели кукуху мать на гробові її сина. І вона, нібито перебуваючи у стані афекту, все їм віддала. Я все думаю, а що можна було і треба було сказати, щоб вона на це повелася? Моя версія – це тільки помножити цю суму, дати ще щось згори, ну і вона все їм і злила. Тож тепер остання надія залишається тільки на чоловіка, що він теж на фронті копита відкине і самиці ще левеха трошки капне.
Не может сдержать эмоций. С нашей съемочной группой она делится историей, как ее обманули мошенники. Под влиянием якобы представителей банка и Следственного комитета она перевела на сторонний счет более шести миллионов рублей. Эти деньги ранее получила за погибшего на фронте сына.
Меня просто подловили, меня просто вот эти, меня давило эта пустота.
Жаба.
Вот этот декабрь у меня была жутчайшая депрессия. Ну, ей воспользовались. У меня сейчас просто осталось вообще две мечты. Поставить памятник, это ему уже дождаться.
Сегодня по этому делу идет расследование. Согласно статистике, звонков на мобильную связь.
Ну, скажімо так, пам'ятник точно не коштує шість мільйонів, а тим паче, коли ми говоримо про СВОшників. Так навоза назбирала, спресувала, щух-щух і стає. Це все те, що заслужив її синочок. Але знову ж таки, треба дочекатися ще, поки чоловік стане двохсотим. На цьому, друзі, ми будемо завершувати, а ви не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Пам'ятайте, що в двадцять п'ятому році ми маємо обов'язково перетнути межу перший мільйон підписників. Коментуйте, почуте і побачене. І, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!